Всім доброго вечора! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій, і зараз ми знаходимося в Нідерландах. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Можливо, когось зацікавить, це є Renault Grand Scenic в комплектації Bose, п'ятимісний, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач. 173 оригінального пробігу. Кого зацікавить даний автомобіль, завтра можна його більш детально оглянути, перевірити на стан лакофарбового покриття і вже тоді приймати рішення на рахунок покупки даного автомобіля. Вартість приблизно даного автомобіля десь 11 700, 11 600 доларів. Більш детальну інформацію телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Зараз знаходимося в Нідерландах і завтра можна буде оглянути ось цей автомобіль. Отже, телефонуйте, більш детальну інформацію всю по телефону. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Гарного дня, до побачення, до нових відео.